Складний іспит. Біля будинку знаменитого вчителя зібралось багато юнаків, що прагнуть знань. Потрапити в учні до вчителя було важко, але багато хто був впевнений в собі. Мене вчитель першим прийме, я запропоную йому найвищу плату за навчання, похвалився багатий юнак. Учителю потрібна не плата, а знання. Я присвятив своє життя наукам. Учитель допоможе мені впорядкувати і поглибити мої знання, заявив інший юнак. А я привіз вчителю цілий візок гостинців. Перед такими смаколиками ніхто не встоїть, засміявся юнак з родини торговців. Один за іншим входили юнаки в будинок вчителя і поверталися розчаровані. Я сам не хочу вчитися у того, хто не цінує гроші, гордо заявив багатий юнак. Чому він навіть не перевірив мої знання, сердився вчений юнак. Я навіть радий, що мене не прийняли, сам з'їм всі солодощі, засміявся купецький син. Залишився тільки один юнак. Цілий день він просидів перед будинком вчителя, не наважуючись увійти і розмірковуючи про те, як краще пояснити вчителю свою жагу до знань. А раптом учитель відкрив двері і покликав його. Заходь, ми беремо тебе в учні. Учитель, ви навіть ні про що не запитали мене, здивувався юнак. Вчення приходять зсередини, а не ззовні, відповів учитель. Я побачив, що ти здатний дивитися всередину себе.